Зятю, тепер я багачка.
Що, знов на дорозі знайшли сто гривень?
Я виграла чотириста тисяч.
Де виграли?
Я не знаю, але мені подзвонили, сказали, що мій номер виграв, я не знаю що. Але головне, що мене вибрали, а не когось другого.
Мамо, не будьте наївні, то то розвод.
Зятю, не заздри мені, бо навіть з тих грошей морожене тобі не куплю.
Ну, не кажіть потім, що я вас не попереджав.
Баба, а куди ти зібралась в таку погоду?
Їду до банкомату, вони казали якісь дані заповнити, щоб гроші отримати. Казали, все розкажуть.
Тато, може, баба реально щось виграла?
Сину, запам'ятай, безкоштовний сир тільки в мишоловці. Зараз баба приїде, побачимо.
То значить, пробний урок завтра теж відміняється?
Чого?
Та бо він безкоштовний, що безкоштовний сир тільки.
Та ні, Бодю, ти того точно не роби, бо то твій квиток в успішне майбутнє.
Квиток?
GoIT – це найкраща ай ті-школа, в якої є безкоштовний пробний урок, щоб діти спробували, чи їм та сфера подобається. Станеш айтішником, ти ж знаєш, скільки вони заробляють?
Ну та, а якщо мені не сподобається?
Тому й треба спробувати. В них є багато напрямків для дітей різного віку, навіть від чотирьох до сімнадцяти років. Реєструйте і ви своїх дітей на пробний урок за посиланням в шапці нашого профілю.
Ще й отримаєте місяць навчання всього лиш за одну гривню.